З Німеччини в Україну у розпал війни. Бо дружина не схотіла кидати батьківщину і тікати від війни. Тепер німець Хайнц і його Тетяна щодня чистять, ріжуть, сушать овочі для сухих супів на передову, бо хочуть помагати нашим воїнам. Юлія Бабак з ними познайомилася.
Після ранкової кави Тетяна і Хайнц беруться до роботи. Для сухих супів нарізають овочі. Спочатку десятки кілограмів моркви, далі картопля.
Ну, може, це на тижні три роботи.
Висушені овочі передають волонтерам, які фасують і відправляють сухі супи українським військовим на передову.
Вот это петрушечка. Це залишки капусточки. Висохла. Це треба розсортувати. Це вже пішла е, морква.
Wahrscheinlich zu den ukrainischen Soldaten, die an der Front sind, aber essen müssen und dass die dieses Land verteidigen sollen.
Це для українських солдатів на фронт. Я точно не знаю куди. Я лише знаю, що вони повинні їсти і що вони мають захищати цю країну.
Хайнц – громадянин Німеччини. До України переїхав навесні двадцять другого року в розпал повномасштабної війни. Адже дружина Тетяна, з якою побралися чотири роки тому, категорично відмовилась переїжджати в Німеччину.
Я відчувала це як дезертирство. Знаєте, от коли мені кажуть, що ну, вихідний, неділя, може, ви не будете там щось роб-, традиційно робити, чистити, сушити і таке інше. Я кажу, ну хлопці ж без вихідних на фронті.
Чоловік розділяє позицію дружини. Говорить, хоч його рідна країна допомагає Україні, воліє докладатись і власною працею.
Man weiß ja nicht, was der noch alles so vorhat noch.
Ніхто не знає, що ще задумав Путін. Що він ще задумав, чи оточить він Україну, чи що.
Hat ja keine
Всі бояться, мушу сказати, але в Німеччині так само бояться.
hat jeder. Aber
Але я вважаю, що люди тут повинні справді перемогти і мати гарне життя.
kann man auf die Straße gehen und hier genauso.
На тривоги не зважає.
Ich habe keine Angst.
Ми не боїмося.
Українською чоловік поки що вивчив лише кілька фраз.
Wenn ich äh, irgendwo im Dormi den, Dormi Ranko,
Але це не заважає спілкуванню ні з дружиною, ні з сусідами, які зовсім не знають німецької.
Реально він Україні, Україну любить, допомагає всім, чим може. Оце, оце, звісно, звісно, це здивовано. Знаєте, як там, хай, хай, все, привіт, привіт, пошли. Він мені показує відро, забрати. Я говорю, yes, пошла за, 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 за відром.
Для Тетяни ж замість сотні зрозумілих слів відданість чоловіка Україні лише зміцнила стосунки.
liebe, liebe Frau.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.